Усім привіт! У сьогоднішньому відео я хочу розповісти, як створити презентацію за допомогою застосунку Canva. Тож не будемо гаяти часу, поїхали!
Не забудь, будь ласка, поставити вподобайку під відео, натиснути на дзвіночок, підписатись на канал, бо на каналі буде ще більш цікавих відео.
Для того, щоб зайти до Canva, нам потрібно зайти до Google Chrome, у пошуку ввести Canva та перейти до сайту. Далі, якщо ви не зареєстровані, натискаємо Реєстрація та продовжити за обліковим записом Google. Але в мене вже є створений запис, тому я натискаю Увійти, також натискаю за обліковим записом Google, обираю свій аккаунт та чекаю, поки здійсниться вхід на мій аккаунт. Коли ви зайдете на свій аккаунт, ви будете бачити рекламу, так як Canva має платну підписку, але ми будемо використовувати безкоштовні пристрої. Натискаємо «Зачинити». Так, ми робимо з вами презентацію, тому ось тут у розділі ми натискаємо «Презентація», або ви натискаєте «Створити дизайн», шукаєте «Презентація шістнадцять на дев'ять». Презентація, презентація шістнадцять на дев'ять. Коли ми відчинили презентацію, ми бачимо пусте біле поле. Зліва ми бачимо шаблони, які ми можемо використовувати у своїй презентації. Але ті шаблони, які мають коронку, це шаблони, які е, доступні лише за платною підпискою. Тому ми будемо використовувати якийсь шаблон без коронки. Наприклад, ось цей перший шаблон. Я на нього натискаю. Що ми бачимо? Ми бачимо е, слайди цього шаблону. Ми можемо використати одразу усі слайди. Ось ми бачимо кнопку «Застосувати» чотирнадцять сторінок. Або кожен слайд окремо. Наприклад, я обираю перший слайд як титульна сторінка. Та можемо змінити тут усе. Колір, напис, картинки. Наприклад, ось є напис, і я хочу змінити його на інший. Наприклад, тестова презентація. Я бачу, що мій текст не помістився, тому я розтягую контейнер, де знаходиться мій текст.
Але текст дуже довгий, тому я просто зменшу його. Ось так. Ще трохи можна менше зробити. Ось так. Буде дуже добре. Мені тепер потрібно два цих тексти опустити трохи нижче. Тому я затискаю Shift, натискаю на другий текст та опускаю їх трохи нижче. Наприклад, я хочу згрупувати ось ці два тексти, тому я натискаю правою кнопкою та обираю «Групувати» або контрол джі. Ссылка на сайт мені не потрібна, тому я її видаляю. Також я видаляю логотип, він мені теж не потрібен. Це в нас картинка, їй можна змінити колір. Ось тут. Також ми можемо змінити колір тексту. Наприклад, ось так. Що ми бачимо зліва? Ми бачимо стиль, який використовує ця презентація. Якщо я натискаю на цей стиль, то він автоматично застосовується. А також ми можемо натиснути плюсик, щоб створити новий пустий слайд. Та обрати інший шаблон, щоб використати його у нашій презентації. Наприклад, ось цей шаблон. Ми зрозуміли, що ми можемо зробити стільки слайдів, скільки нам потрібно, та використовувати шаблони зліва, щоб нам було краще та зручніше зробити презентацію. Текст я вас навчив вже змінювати, але ми також можемо змінювати картинки. Наприклад, мені не потрібна ось ця картинка, я хочу іншу картинку. Для цього я зайду до елементів, знайду розділ графіка, натискаю Усі та пишу, що я хочу знайти. Наприклад, наприклад, значок YouTube. Ось ми знайшли значки, але тут також потрібно обрати значок без коронки. Ось такий значок я обираю.
Так, що ми можемо з ним зробити? Ми можемо його... Нам потрібно його перекрасити у чорний колір. Але тут такого немає. Давайте спробуємо інший значок обрати. Так, ось це підійде. Так, потрібного значка безкоштовного ми не бачимо. Якщо ми не бачимо потрібного безкоштовного значка, то ми можемо використати інший сайт, наприклад, Icon Finder. Заходимо до нього та пишемо в пошуку YouTube. Обираю ось цей значок. Головне скачати S V G, натискаю зелену кнопку Download. Тепер переходжу знову до Canva, натискаю Передані, натискаю Завантажити файл та обираю значок, який ми скачали. Ось він завантажується. Затискаю лівою кнопкою миші та перетягую на нашу презентацію. Ось, я можу змінити колір цього значка, але він мені потрібен чорного кольору. А цей значок я видаляю. Усе дуже просто. Картинку також ми можемо змінити. Ви можете таким же чином завантажити будь-яку картинку. В мене, наприклад, ось така є. Додаємо картинку, та я її обрізаю. Ось таким ось чином. Цю картинку я видаляю. Ми з вами бачимо, що картинка перекрила ось ці поля. Для того, щоб картинка була за ними, як попередньо у шаблоні, я натискаю правою кнопкою миші та обираю Шар і натискаю Перемістити назад. Потрібно зробити стільки разів, поки картинка не стане за цими прямокутниками. Трохи перебільшив. Ось так. Є. Також, якщо потрібно, на картинку можна накладати якісь фільтри. Наприклад, редагувати фото. Ми можемо брати один з фільтрів, який є у Canva. Та можемо зменшити його інтенсивність. Наприклад, ось так. Також, якщо ви хочете додати свій текст, ви можете зайти до розділу «Текст», обрати або один зі стандартних шаблонів, або один з відредагованих шаблонів, який не має коронки, щоб застосувати його безкоштовно. Також, що ми можемо знайти у розділі «Дизайн». Ми бачили вже шаблони, але ще є стилі. Ми можемо спробувати стилі та обрати якийсь інший стиль, наприклад, наприклад, ось такий стиль до нашої презентації. Дуже гарно, на мій погляд. Коли ви закінчили вашу презентацію, щоб її завантажити, вам потрібно натиснути «Поділитись», натиснути «Завантажити» та обрати формат, у якому ви будете зберігати вашу презентацію. Це може бути пі ді еф, Microsoft PowerPoint. Так, можна скачати цю презентацію у Microsoft PowerPoint та потім відредагувати її вже у Microsoft PowerPoint або у вигляді відео ем пе чотири. Але також я дещо забув вам розповісти, як робити анімацію. Ми анімацію можемо робити ось таким чином. Наприклад, натискаємо на об'єкт, обираємо анімація та обираємо якусь з доступних нам анімацій. Наприклад, ось ця. Ми можемо обрати одразу декілька об'єктів за допомогою кнопки Shift та зробити анімацію одразу на усе.
Також на нижній панелі ми можемо робити такі дії зі слайдами. Наприклад, ми можемо копіювати, видалити, приховати або заблокувати. Коли ви закінчили презентацію та хочете її переглянути, натискаємо «Презентація». Ось я бачу, що все працює. Якщо ми хочемо додати перехід між слайдами, нам потрібно навести мишею між слайдами, обрати «Додати перехід» та обрати якийсь перехід, який нам подобається. Мені подобається ось такий. Також ми можемо обрати колір, але я не хочу міняти колір, тривалість цього переходу та напрямок. Якщо у вас залишились якісь запитання до застосунку Canva, пишіть у коментарях, я залюбки вам буду відповідати або записувати додаткові відео за вашими запитаннями. На цьому все. Сподіваюсь, що було цікаво та корисно. Побачимось у наступних відео. До побачення!